У Житомирській області по шести округам у нову Верховну Раду проходять шість народних депутатів. Незважаючи на те, чи задоволені, чи не задоволені житомиряни результатами голосування, на депутатів вони покладають великі надії. Що саме радять народним обранцям мешканці нашого міста? Запитаємо.
Я пораджу, щоб вони слухали народ, щоб вони робили все, щоб було краще для народу, а не для них.
Що для Житомирської області ви хотіли, щоб вони зробили?
Ну, я хотіла б, щоб тротуари хоча б зробили нормальні, ну це для мене. Щоб медицина була краща, щоб в дитсадочках топили нормально. Ну, зарплати більше трошки, хоча б трошки стали. І ціни трошки впали.
Чесно хай працюють, і буде все добре.
Чесно, і хай пенсію добавлять нам хоча б по тих 10 гривень, як вони раніше додавали.
Чесно.
Ну це взагалі страшно жити даже. Хоча й стара, але все одно невозможно вижити. Невозможно.
Хорошо працювати. Хорошо, правильно, грамотно. Ну, чтоб мир был на земле.
Хай працюють для людей, буде все добре.
А що для Житомирської області вони можуть зробити? Що ви побажали би?
Ну, багато чого. Ну, покращити стан доріг, культурніше, щоб було місце. Так все.
А взагалі задоволені результатами?
Ну, поки да, а там час покаже.
Не знаю.
Не знаєте, що робити їм?
Не знаю.
Багато всі обіцяють, але нічого не роблять. Хочеться, щоб щось зробили для міста Житомира, щоб процвітало наше місто. Побачимо, будемо надіятися, що обіцяєте, зроблять.
Щоб працювали хорошо на людей, не самі на себе, а щоб для людей працювали. І так і пожелати, щоб було хорошо людям жити.
Що для цього треба?
Ну що цього, я знаю, що для цього треба, вони самі хай думають.
Чтобы что-то они изменили в Украине, надо много усилий. Я просто думаю, что если все возьмутся вместе с людьми, вместе с народом и поддержат наших депутатов, я думаю, в жизни все у них получится.